Вітаю! Хочу сьогодні показати свою розпаковку з магазину АвексТекс. Це вже мій улюблений магазин. Особливо для моєї дитини я замовляю відсотків 80 саме з цього магазину. Тож сьогодні у нас така кльова сукня з Мікі Маусом 104 розміру. Далі дуже полюбляю таку вільну сукню, сукня-футболка. Вона 116 розміру, але виявилась трішки задовго, але нічого, це все ми підшили, що буде на наступний рік. Вона дуже така вільна і дуже приємна на дотик, і дуже круто виглядає. Покажу, у нас ще такого блакитного кольору є, покажу на фото та на відео, як на дитині. І ще також такий костюмчик 104 розміру, також коралового кольору, такі велосипедки і така подовжена оверсайз футболка з котиком. Також дуже м'ягенька, дуже все гарно зроблено. Дитина та мама задоволена. Хочу вам сказати, щоб ви завітали до магазину АвексТекс та придбали для себе та для своєї дитини круті та дуже стильні і зручні речі. Особливо на літко зараз дуже багатий асортимент для дівчаток, для хлопчиків, і велосипедки, футболки, майки, сукні.